А ще дуже смачні пиріжочки з картопелькою жарені. Звичайне тісто дрожжове, трошки дрожжі в теплій водичці або в сироватці, або на кефірі. На кефірі дуже м'які, на сироватці. Пиріжечки м'якенькі, таке тістечко виходить. Зробили опару, потім замісили, долили там, що ви берете, сироватку чи кефір, чи вода тепла. Долили, наприклад, пів літра, да? Потім е, туди пару яєць збили, посолили і трошечки-трошечки олії, чуть-чуть там, ну, ложечку чайну, наприклад, або, може, столову ложку. Замісили тісто і поставили, хай підійде. Тісто підходить, а цим часом приготували начинку. Зварили картошечку, можна її як пюрешку зробити. Водичку треба злити. Я цю водичку зливаю, її можна потім використовувати в суп або так. Хто любить випивати, <laughs> так виливати її не треба. Вона дуже смачна, цей е, варена в картошечці. Ось, ну, в общем, потовкли картошку. Хто любить жарену цибулю до неї. Або ще є з печінкою. Печінку можна відварити, а потім на терки, на терці натерти, або на м'ясорубці накрутити, пожарити на сковородці, додати до картошки. Буде картошка з печінкою, отака начинка. Можна квашену капусту піджарювати. Трохи взяла на сковорідку з цибулькою, нарізали цибульку так, як капусточка, отак тоненько-тоненько трошки, і піджарили. Добре-добре піджарили до золотистого кольору. Буде дуже смачні пиріжки. Ще можна начинку робити з сира кисломолочного. Хто як любить, хто любить підсолений, хто любить підсолодений, солоденький сир. Ось, можна з горохом відвареним, потовченим. Можна з повідлом густим. І отакі пиріжочки наробили, наробили пиріжків. Можна їх жарити. Жарити на сковорідці на маслі, а можна пекти в духовці. Жарені дуже смачні, вони такі м'якенькі. Ось. А в духовці теж будуть смачні. А ті, що в духовці, треба помастити зверху яйцем. І вони будуть тоді такі дуже гарні. Позолотісті такі, печені. Ну, спробуйте і так, і так. Дуже смачно.